Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо хліб та вуголь крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу, і жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, немов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Повстань, і з ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно, росиця, ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять касарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, бо що над сонцем хмарку, як брову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Кремлівська гить тремти. Я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.